Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про один з найкращих товарів, які можна придбати в мілі ампер година Торба, це Д Б Ж A P C Back U P S Pro B R дев'ятсот V A п'ятсот сорок ват з L C D-дисплеєм. Цей продукт відомий своєю надійністю та високою якістю. Д Б Ж A P C Back U P S Pro B R дев'ятсот V A забезпечує безперебійне живлення для вашого комп'ютера, смартфона, домашніх мережевих пристроїв та інших електронних пристроїв. Це особливо корисно в тих моментах, коли відбуваються перебої електропостачання або коли ви перебуваєте у зоні з незадовільною якістю електричної енергії. Що таке L C D-дисплей? Це спеціальний екран, який показує вам необхідну інформацію про стан вашого Д Б Ж A P C Back U P S Pro B R дев'ятсот V A. Ви можете переглядати показники часу роботи, потужності, напруги та багато іншого. Це дозволяє вам бути в курсі ситуації та приймати необхідні рішення. Основна перевага цього товару полягає в його гнучкості. Він має десять розеток для підключення вашого обладнання. Це забезпечить вам достатньо простору для підключення вашої апаратури без додаткових проблем. Ви також можете користуватися захистом від перенапруги, що забезпечить тривале життя вашого електронного обладнання. Крім того, Д Б Ж A P C Back U P S Pro B R дев'ятсот V A має вбудований автоматичний регулятор напруги, який забезпечує стабільну роботу вашого обладнання навіть при низькій або високій напрузі. Так що, якщо ви шукаєте надійний та безпечний варіант для забезпечення безперебійного живлення вашої електроніки, Д Б Ж A P C Back U P S Pro B R дев'ятсот V A з L C D-дисплеєм – це той варіант, який вам потрібен. Переконайтеся, що ви обираєте якісні товари та купуйте в Торба. Не сумнівайтесь, цей продукт приноситиме вам зручність і спокій у сфері електроніки. Дякую за увагу!